Зараз про південь нашої країни будемо говорити, тому що вже декілька днів поспіль росіяни атакують наші південні регіони, завдають масованого комбінованого удару, страждають Миколаївщина і Херсонщина, але найбільше, найбільше Одеська область, адже по ній чи не щодня гатять і крилатими ракетами, і дронами, все це в комплексі. Внаслідок ударів от було знищено сотні тонн агропродукції, це лише за останні декілька днів. На такі масовані атаки відреагував президент Володимир Зеленський. І, за його словами, Одесу потрібно захищати з повітря, а тому Україні необхідні додаткові сучасні системи протиповітряної оборони, наприклад, СЕМП-Т або «Петріот».
Андрій Риженко із нами, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил З С У четвертого і двадцятого років. Пане Андрію, вітаємо.
Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Головне завдання росіян зараз, вони не ховають, декларують відверто відрізати Україну від доступу до Чорного моря. Наскільки це реально взагалі зараз, якщо вони розгатять всю портову інфраструктуру? Як це виглядає і яка інфраструктура потрібна для того, щоб м, шкодити або повертати те, що вони забрали і потребує використання акваторії Чорного моря?
Ну, я думаю, росіяни зараз, коли вони припинили свою участь в зерновій угоді, вони намагаються зараз для себе якимось чином отримати от, ну, преференції в скасуванні певних а, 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 санкційних обмежень, які були накладені минулого року. І а, от то, що зараз відбувається, в принципі, це частина оцих торгів. А, ну, перше, вони дійсно, значить, ввели, ну, як би оголосили той самий стан, який був рік тому назад. В двадцять четвертого лютого вони заборонили своїм рішенням, абсолютно незаконним, доступ до українських портів і, ну, всім суднам. І, значить, ну, вони оголосили, що суда будуть, всі порушники будуть, по ним буде застосовуватися зброя. Вони це робили. Минулого року ми пам'ятаємо, що були застосування ракети, авіації, судна були пошкоджені, були, були судна, які затонули біля Одеси, в тому числі судно естонське «Хель» затонуло чотирнадцять миль біля Одеси. А зараз, що, яка стадія зараз такова, що вони максимально, опять же, максимально послаблюють Україну від можливості працювати на цьому сільськогосподарському ринку, щоб, ну, в подальшому оцей ринок він не давав а, цих привілегій Україні в плані бізнесу, як зараз, так і, і, і після закінчення війни. Я нагадую, що, в общем-то, в, в серпні, вересні місяці минулого року об'єми поставок сільськогосподарської продукції вони були біля шістсот шести мільйонів тонн з оцих трьох чорноморських портів, що досить багато.
От, поэтому вони зараз знищують оцю інфраструктуру нашу, використовують різні ракети. Дійсно, ну, відчувається нестача достатньої кількості засобів П П О в цьому регіоні. От, причин може бути багато, але ми знаємо, що декілька днів тому назад вже офіційний Пентагон оголосив, що в наступному пакеті буде чотири системи NASAMS. І якраз ці, ці системи NASAMS, вони здатні а, знищувати і ракети, а, ну, ракети Онікс точно, і ракети Калібр. Ну і я так думаю, що вони будуть в нагоді для того, щоб прикривати оці судна, як мінімум в межах нашого територіального моря, дванадцять морських миль. От. Ну і що ж цікаво, що, ну, в принципі, Росія, вона е, також, ну, вона провела навчання буквально декілька днів тому назад в північ, півдін, пів, північно-західній частині Чорного моря, випустила ракету «Москіт». До речі, зараз є інформація, що в якості мішені вони нібито використали а, наш, наш корабель, захоплений в дві тисячі чотирнадцятому році, от, який перебував у них там от, це, цей, цей час захоплений. От, тобто вони як би демонструють, але ми знаємо, що, ну, перемовини тривають. І, в принципі, ну, Росія, якщо ця угода вона не буде функціонувати, вона також дуже багато втратить. Вони це теж розуміють. Але от зараз ідуть такі от качелі, скажімо, оці політичні, і багато хто там задіяний, і Організація Об'єднаних Націй, Європейський Союз, і регіональні, регіональні країни також. Ну, подивимось. Але військова загроза, опять же, вона є дуже-дуже актуальною.
Пане Андрію, насамси захистять від Оніксів, а Володимир Гаврилов, заступник міністра оборони України, заявив, що у нас є необхідні засоби і спроможності, щоб відігнати флот окупантів до Туапсе і Новоросійська. Якщо без деталізації, ці засоби і спроможності, вони... Це про що? Це про ракети, це про дрони, це про комплекс. І чи реально дійсно відігнати, чи краще потопити?
Ну, дивіться, <clears throat> я не знаю, якими системами можна відігнати зараз до Туапсе або до Новоросійська. Я знаю, якими системами ми відігнали до, з північно-західної частини Чорного моря за Крим. Тому що якщо подивитися статистику, де знаходились, де перебували російські кораблі в березні, квітні минулого року, це буде такий еліпс в тридцяти, двадцяти п'яти — тридцяти п'яти кілометрах від Одеси. От там знаходились кораблі російські, вони регулярно підходили на дистанцію артилерійського удару і періодично обстрілювали Одесу. Після того, як ми продемонстрували їм силу, застосували комплекс «Нептун», а потім «Гарпун», то вони ці свої надводні кораблі перемістили за Крим, за гряду Кримських гор. А, значить, ну, опять же, вони з того, з тих позицій стріляють, це їм нічого не перешкоджає. А з Крима застосовуються і калібри, і онікси, ну, авіація, я не кажу про авіацію. Після того, як в жовтні місяці ми застосували морські дрони по кораблям, які знаходились на рейді Севастополя, і там був певний успіх, вони а, свої найбільш такі цінні кораблі, підводні човни, перевели в Новоросійськ. Але ну, до Новоросійська зараз ми не дотягуємо. Але, опять же, Новоросійськ – то той район, з якого калібри б'ють без обмежень. Тобто, і там ми не можемо на них впливати. Отут, в принципі, нам потрібна якась платформа, яка дозволить спроєктувати нашу силу ракетного удара якраз от по тим районам. Зараз її я не бачу. А, можливо, застосування безпілотників морських дронів, оті, які є, але їх, ну, скажімо, ефективність боротьби з морськими целями, які рухаються, вона не дуже висока, тому що ну, час застарівають дані по цілям. От, якщо ракета, вона крилата, пролітає двісті кілометрів за десять хвилин, і за цей період корабль проходить три-чотири кілометри, то морський дрон, якщо його направити там в поточну, поточну позицію корабля, то він туди дійде за шість годин. Через шість годин, можливо і більше. Той корабль, ціль, він буде дуже-дуже далеко. А от. Поэтому для цього потрібно нам, я думаю, що в перспективі нам дуже допоможуть еф шістнадцять, тому що ці літаки несуть ракети uh-huh. «Гарпун», і ну, нам потрібні якісь невеликі катери е, е, ракетні, які можуть нести ракети, розгортатися приховано і раптово їх застосовувати по противнику в тих регіонах. І ці катери можуть бути як екіпажні, так і безекіпажні.
Зрозуміло.
Технологія це дозволяє.
Дякуємо. Пане Андрію, спасибі за те, що доєдналися. За ось це роз'яснення. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому — двадцятому роках.